Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас продаж квартири. Це ЖК Бульвар Фонтанів, бізнес-клас в самому центрі міста Київ, Печерський район. Дуже розвинена інфраструктура поруч, закритий комплекс, охорона, також присутній паркінг. По квартирі вона у нас 84 квадратні метри, ідеальне планування, у вас величезна кухня, вітальня, два санузли, також є гардеробна. Ось ми заходимо в перший санузел, тут у нас ванна, бойлер, усе нове, в квартирі ніхто не проживав. Виконаний дизайнерський ремонт. Ну що, квартира в ідеалі, що тут казати. Потім проходимо у першу кімнату. У нас тут master bedroom зі своїм гардеробом. Телевізор, як бачите, ліжко 1,60 м на 2, кондиціонер. Так, це у нас гардероб. Все підсвічується, все красиво. І є свій санузел. Тут у нас душ. О, така квартира. Двокімнатна, в ідеальному стані. Звертайтеся. Гарного вечора.